О Господи всемогутній і милосердний, сьогодні я приходжу до Тебе зі щирим серцем, щоб віддати Тобі всю мою подяку і славу. Дякую Тобі за цей день, за світанок, що розбудив мене, за можливість дихати, рухатися, жити. Дякую за моє життя, за кожен подих, який Ти даруєш, за здоров'я і силу, за ті миті радості, які наповнюють моє серце. Дякую Тобі, Господи, за мою родину і близьких, за тих, хто любить мене і підтримує, за друзів, які поруч у радості і скорботі, навіть тих, хто приносить мені труднощі. Я дякую за них, бо через них я вчуся терпінню і смиренню. Дякую Тобі за хліб насущний, за воду, що втамовує спрагу, за дах над головою, за одяг, що зігріває мене, за всі великі і малі дари, які я часто сприймаю як звичайне, але які є проявом Твоєї благодаті. Дякую за випробування, Господи, бо через них я стаю сильнішим. Дякую за сльози, бо вони навчили мене цінувати радість. Дякую за поразки, бо вони відкрили мені дорогу до перемог. Дякую за Твоє терпіння до мене, коли я помиляюся і відходжу від Тебе. Господи, я дякую Тобі за Твою любов, яка ніколи не зникає, за те, що Ти поруч завжди, навіть коли я не бачу Тебе, за те, що Ти чуєш мої молитви, навіть тоді, коли я говорю лише серцем. Дякую Тобі за Твій мир, що втихомирює мої тривоги, за надію, що не дозволяє впасти у відчай, за світло, яке розганяє мою темряву. Прийми, Господи, мою подяку, як щирий дар мого серця. Я віддаю Тобі славу і честь, бо Ти мій Бог, моя надія, моя радість і моє спасіння. Слава Тобі, Господи, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.